Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. В Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від Пречистої Марії. О, свята Маріє, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає. В ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Маріє, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Помолюся всю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для України кращу долю, о, молю тобі, Ісусе. О, свята Маріє, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Віншую вас, добрі люди, і вашу родину. Нехай радість завітає у вашу хатину, нехай смуток і терпіння всіх вас оминає. Радуйтеся, веселіться.
Христос ся рождає!